Обіцяного 35 років чекають. У Полонській громаді для учнів та вчителів вперше відкрив свої двері Новолабунський ліцей.
Ще в далекому 1985 році була виготовлена перша кошторисна документація, але вже в 1986 році вона скоригувалася. В 1991 році будівництво припинилося, так як припинилося фінансування цих будівельних робіт.
З того часу і документи, і будівництво переглядалося, відновлювалося та зупинялось ще не один раз. Аж допоки 5 років тому Хмельницька обласна військова адміністрація не визначила цей об'єкт пріоритетним та направила на зведення ліцею кошти державного бюджету.
Загалом понад 65 мільйонів гривень було витрачено на цей об'єкт, понад 50 мільйонів – це державний бюджет і близько 15 мільйонів в рівнозначних пропорціях орієнтовно це обласний бюджет і бюджет Полонської територіальної громади.
З 1 вересня у ліцеї навчатимуть майже 150 учнів. Окрім Полонного, сюди доїжджатимуть діти з чотирьох навколишніх сіл.
Це учні чотирьох сіл: Юровщина, Троєщина, Новолабунь і Титьків. З села Титьків ми здійснюємо підвіз діток. Це приблизно 50 учнів.
Окрім нових аудиторій, у закладі є все необхідне для навчального процесу, як от, до прикладу, новенький спортзал, ба більше продумали й безпекову складову.
Тут є приміщення цокольне, яке повністю відповідає і прийняте відповідно під час обстеження службою ДСНС в Хмельницькій області як найпростіше укриття, яке вміщує повністю відповідно до проектної документації кількість учнів і вихованців.
Радіють новому ліцею й батьки. Світлана – мама одинадцятикласниці. Зізнається, умови для дітей справді хороші.
Дітей більше знань, більше буде можливостей. Хоча б в тій школі були старі можливості вчитися, але може не було таких можливостей комп'ютерних класів, спортзалу дітей не було так, щоб діти займалися. У мене дитина любить займатися цим спортом, вона мене їздить на змагання. Ну, надіємося, що буде краще, можливо, аби було скоріше на мирне небо.
Олена Гула, Микита Гуменюк. Новини 33 канал.